Слава Богу, брати і сестри. Переді мною сестра Свята поділилася своїми переживаннями. І я хочу прочитати одне місце Слова Господнього, де написано. Це написано до Філіппійців, другий розділ. Такі слова. Отже, коли є у Христі, коли є якесь втішення у Христі, коли є яка відрада любові, коли є яке є єднання духу, коли яке є милосердя і жалісливість, то доповніть мою радість. Майте одні думки, майте ту саму любов, будьте однодушні та однодумні, нічого не робіть суперечства або чванливості, але з покірності шануйте один одного вищим за себе. І не про себе тільки кожен турбуйся, але кожен і про інших. Бо у вас повинні бути такі самі співчуття, як у Христі Ісусі. Слава Богу! Співав хор про небо. І я зразу, як сестра говорила, ділилася те, що вона пережила, і мені згадались слова Давида. Він сказав: «О, если бы не Господь, душа моя всхилилася б до страну мовчання». О, если бы не Господь, брати і сестри, чи ми могли б сьогодні зібратися в цьому собранні, правда? Якби не Господь, де б ми сьогодні були? І цей чоловік Божий це розумів, і він це понімав, він каже, якби не Господь. Я знаю, що кожен в залі цьому міг би сказати, і там, що за мною сидять, якби не Господь. І чоловік Божий Павло каже, отже, коли є якась втіха у Христі. Ах, як ми щасливі, що ми маємо втіху у Христі. Правда? Часто буває на душі так важко, так нестерпно. Якась рана десь тобі хтось причинив, чи може ворог десь ранив, чи може гріх ранив. Але є втіха в Христі. Можливо, якась проблема в життя прийшла. Можливо, прийшло випробування, але є втіха в Христі. І ти щасливий. І ми сьогодні маємо це благословенне собрання. Прийшли перед лице. Коли яка втіха в Христі, каже, коли яка втіха любові, коли яке є єднання духу, коли яке є милосердя і жалісність, єднання духу. Важлива думка. Єднання духу. Браті і сестри, сьогодні на початку було зачитано з цього місця, багато сьогодні є в людей проблем. І як необхідно сьогодні в церкві мати оце єднання духу.
Написано в Писанні, Слово Боже каже, подвизаясь єдинодушно за віру, яку? Євангельську. Добре, коли є єднання духу, коли єднання духу є між жінкою і чоловіком, коли єднання духу є в сім'ї між батьком і дітьми, коли єднання духу є в церкві між братами і сестрами, це дуже важливо, браті і сестри. І апостол Павло на це звернув увагу, коли є єднання духу. Це дуже важливо. Написано, всі вони були єдинодушно що? Вкупі. І результату цього єднання духа, Дух Святий зійшов. Браті і сестри, це є важливо для нас, християн останнього часу, які живемо. Ми живемо надто складний час. Непростий ми час живемо. Ви знаєте, ворог, написано, прийшов красти, вбити, погубити. Його ціль – посіяти ворожнечу, щоб не було єднання духу. І ще написано єднання духу, знаєте як? По вченню Христа. Бо є ще єднання між людьми теж. Знаєте, десь там часом подивимося, ми на закоулках, вони поставлять бутилочку, там теж є єднання. Але єднання в Христі, там теж якесь є єднання. І у ворога теж якесь є єднання. Але тут єднання по вченню Христа, це важливо для нас, каже, коли є яке милосердя і жалісність. Як важливо сьогодні мати це милосердя. Прийшли люди на цю землю, які не мають милосердя. А рабують, крадуть, вбивають. Нема милосердя. Знаєте, написано, Бог світу цього осліпив уми, щоб для них не просіяло світло. Милосердя. Це хороша якість. Милосердя. І добре, коли ми його маємо. Написано, ібо Господь весьма який милосердний і співчутливий. Нам треба мати милосердя Христа. І це важливо для нас. То доповніть мою радість. Чому радів Павло? І він каже, майте одні думки, майте ту ж саму любов, будьте однодушні і однодумні. Оце сьогодні брак. Мати однодушність і однодумність. Знаєте, кожен сьогодні читає Біблію і кожен її хоче, ну, якби по-своєму трактувати, кожен її розуміє по-своєму. Але тут Павло звертає увагу, він каже, однодушні і однодумні. І я зразу пригадую місце з Писання, пам'ятаю, де в одному домі знаходиться Христос. І людей настільки набилось туди, напхалось, бо всі горнулися до нього. Він був милосердний. Люди шукали Ісуса. Він завжди потрібний був для людей. Він сьогодні потрібний для нас. Ісус. Співаємо такий псалом, де Ісус, там радість душа дише.
І каже, однодумні і однодушні. І там написано четверо. Беруть одного чоловіка, беруть його на щось там ложать, розбирають стелю і опускають до ніг Ісуса. Сьогодні на початку було сказано за тих, які страждають сьогодні в церкві. І треба, щоб в цьому собранні були тих четверо, які би понесли б його до Ісуса. А там було цих четверо. Там було однодушність і однодумність. Їх одна була ціль – скоріше цього чоловіка доставити до Ісуса. Хай сьогодні в цьому собранні буде твоя ціль і твоє бажання сьогодні когось понести до Ісуса. Свята казала, що хтось її ніс до Ісуса. Були люди, які несли її до Ісуса, коли проблема була. Коли в мене була проблема, хтось теж мене ніс до Ісуса. Знайшлося тих четверо, які несли. І як важливо, щоб вони в церкві були ті четверо, які би принесли до Ісуса. І це і важливо для нас. Між ними була однодумність. Браті і сестри, оцієї однодумності сьогодні нам бракує часто в нашому життю. Однодумність – це важливо для нас. Пам'ятаєте, одного разу в житті Давида стався такий момент. Каже, цар Давид дуже захотів пити. І каже, хто мене напоїть ось того колодязя Віфлеємського? А туди не можна добратись, бо там стоїть стан ворожий, там филистимляни. І Слово Боже пише, що знайшлося троє. Знайшлося. Тож багато людей було біля Давида. Ізраїльтян багато було, певне військо було, але написано, що троє знайшлось, в яких була однодумність і одна ціль, вони в серці своєму положили, цар хоче пити, і ми підемо туди до того стану. І наберемо тієї води, принесемо царю. Там була однодушність і однодумність. Браття і сестри, це важливо для нас сьогодні, мати однодушність і однодумність. І написано, що вони пробилися сквозь стан філістимський, набрали цієї води і несуть для Давида. Але цар Давид, який хотів пити, написано, вилив це во славу Господа. Не кровлі цих мужей, які хотіли з опасністю своєї житті туди, щоб набрати води. Можливо, сьогодні ти і я, щоб набрати цієї води з опасністю житті, приходиться тобі пройти сьогодні на цій землі, щоб набрати цієї живої води. Це важливо для нас в цей останній час. Але Давид вилив во славу Господа, бо там була однодумність, браття і сестри. Це важливо для нас. Це були троє сильних Давида. Пам'ятаєте, браття і сестри, коли цар поставив великого бувана, І сказав, коли заграють всякі інструменти музикальні, то весь нарід повинен поклонитися цьому бовану. Але знайшлося троє, в яких була однодумність, і єдинодушіє було в них. Це дуже важливо, троє знайшлося. І вони стоять, всі люди падають, а вони стоять. З умислом ви це робите. Ну, показалося в очах людей, що це умисел, що вони роблять так. Браті і сестри, там була однодумність. Написано в Слові Божому. Якщо вас троє або двоє згодяться щось просити, там треба, щоб була однодумність. Це важливо. Христос сказав, я і Отець, що ми одне. І це важливо для нас, брати і сестри. Це дуже важливо. Каже апостол Павел до Коринтян, в першому розділі, першим віршом, 10 віршом, умоляю вас, брати, іменем Господа нашого Ісуса Христа, щоб всі ви говорили одне, щоб не було між вами розділення, но щоб всі ви були з'єднані, були в одному дусі і в одних думках. Чуєте? Бог наділив людину розумом, щоб ви були єдині в одному дусі, в одних думках. Христос одного разу казав такі слова. Ось сатана просив сіяти вас, як знаєте як? Як пшеницю. Оце ціль дьявола. Розсіяти Божий народ, внести роздор, щоб не було єдності. Щоб не було єдності. Якщо армія не має єдності, як вона буде воювати? Якщо немає єдності. Це дуже важливо мати оце єдність. Браття і сестри, хай Бог допоможе нам, щоб ми мали сьогодні оце однодумність. І ми сьогодні прийшли в це собрання. Сьогодні, ви знаєте, стільки роздору, стільки неправди, стільки обману, стільки ворог хоче сьогодні щось посіяти своє, щось недобре, щось таке, щоб воно розділяло християн, щоб воно не з'єднувало, а розділяло, друзі. Але ми сьогодні прийшли в це собрання, і ми сьогодні чули цей псалом про небо. Наша країна там. Ми туди стремимося, раді цього ми ходимо в собрання, раді цього ми освящаємося, раді цього ми віримо сьогодні в Ісуса Христа. Ви знаєте, і тут далі каже, Він, будучи образом Божим, не вважав за захват бути рівним Богу, але смирив себе.
Прийняв образ раба, став подібний до людини, з вигляду став як чоловік. Упокорив себе, був слухняний до смерті, до смерті хресної написано. І тут далі, перед цим ще сказано, бо у вас повинні бути такі співчуття, як і в Христі. Ось сьогодні на землі, ви знаєте, мало можна знайти людей, які мають співчуття. Каже, бо у вас повинні бути ті співчуття. І на російській мові каже, ибо у вас должны быть те же чувствования, которые в Христе Иисусе. Співчуття. От мати співчутливість, це дуже важливо, друзі. Однодумність, єднання духа і співчутливість. От подивіться, які були співчуття в Христа. Він дуже був співчутливий. Написано, який Христос, такі повинні бути які? І Христові. І як добре, коли хтось до нас підійде і має співчуття. Підтримає нас. Тяжку трудну хвилину. Це дуже важлива підтримка. І у вас повинні бути такі співчуття, як і в Христі. Ви знаєте, ми читаємо Слово Божому, коли там один попався розбійника, пам'ятаєте? І проходив один, третій, четвертий, ви знаєте. А третій йшов, підійшов, перев'язав, на осла посадив, у гостиницю завіз. Це було співчуття Христа. Це було співчуття Христа. І всі четверо були теж співчуття Христа. Браті і сестри, каже, бо у вас повинні бути такі співчуття, як і в Христі. Сьогодні втрачене співчуття. На жаль, ми живемо. Написано, по причині умноження беззаконня, що станеться? Любов охолоне. А якщо любові нема, то співчуття не буде. А в Христа були співчуття. І коли та жінка там ззаді підійшла, ноги йому сльозами мила і волосся витирала. О, якби він був би пророк, він би знав би, вигнати її треба. А Христос не такий. А в нього співчуття. Ти мені води не дав, цілування не дав, а вона ноги мої миє сльозами, а волосся витирає. В нього були співчуття. І ту, яку привели, що камінням побити, теж співчуття. Браті і сестри, це важливо для нас. Хай Бог допоможе нам, християнам, час біжить, перед нами зараз молитва. І я хотів би, щоб ми помолилися, щоб Бог сьогодні нас з'єднував в дусі. Щоб Бог сьогодні з'єднував сім'ї, щоб Бог сьогодні з'єднував молодь тільки по вченню Христа. Не по вченню світу цього, не по вченню вчителів, які сьогодні так багато розвелось, і кожен хоче щось вчити і щось навчати, а по вченню оце, що говорить ця книжка. Оце, що вона відкриває для нас. Це дуже важливо. Сьогодні багато думок, багато поглядів, багато своїх толкувань, мнень своїх. Знаєте, кожен своє щось хоче нав'язати. Але як важливо, як написано, фесалонікійські були благомислені, вони тщательно вникали в Слово Боже, точно це так написано. Як важливо, друзі, це вникати, хай Бог допоможе, ми зараз будемо молитися. Господи, дай нам бути співчутливим.
Каже, несіть тягари один одного, таким чином, що ви зробите? Виконайте закон Христа. Оце співчуття. Хай Бог допоможе нам, брати і сестри. Це непростий час, який ми живемо. А для цього, щоб все це мати, щоб все це було для нас, нам треба сила. А де вона береться? А вона є в Христа. І Він її дає тому, хто просить, тому, хто смиряється перед Ним, хто умиляється перед Ним, хто визнає свої недоліки, хто кається перед Ним, а Він дає, в нього є сила. Написано, Він не знемагає, разум його не слідів. Він дає втомленому силу, а знемогшому дарує крепость. Ми перед таким Богом зараз хилимося до такого Бога і будемо, і попросимо Його благословення, щоб Він нас зміцнив. Народ Божий, цей непростий час, який ми живемо, останній час перед приходом Христа. Ви знаєте, багато хотілося б сказати, але час збігає, а ми зараз йдемо до молитви. Попросимо Божого благословення. Давайте так щиро помолимося, щоб відчути дотик благодаті Божої. Помолимося так, щоб і Дух Святий наповнив серце твоє і дав тобі співчуття таке, як в Христі. І з'єднав нас, однодумність дав нам це, яка була в перших апостолів, друзі, яка була в Христа, яка була в учнів, друзі. Це важливо, яка була в тих мужів, які мали це єднання, друзі, з Господом один з одним, це важливо. І тому схиляємо коліна, молимося, хай Бог благословить. Амінь.